У Сумах власники приватних будинків по кілька днів стоять у черзі, щоб отримати довідку про склад сім'ї. Вона потрібна для того, щоб оформити субсидію. На відміну від мешканців багатоповерхівок, жителі приватного сектору мусять самі прийти до центру надання адмінпослуг за необхідним папірцем. А там бракує фахівців.
Встати до черги. В даний момент попереду вас 142 людини. Ви бажаєте встати до черги?
Щопонеділка, середи і п'ятниці в Сумському центрі надання адміністративних послуг не проштовхнутися, бо лише в ці дні тут видають довідки про склад сім'ї жителям приватного сектору.
По телевидению, по радио трубили все время, каждый день по несколько раз, что автоматично продовжуються субсидии. Вот это вам такое автоматично.
Прийшла, ще 7 часов не було.
У 6, у полшестого прийшли вже сюди.
І оце стоїмо, мерзнемо ось. І чи попадемо, чи не попадемо, ми не знаємо.
Чергу займають зранку, та жодних гарантій, що потрапиш на прийом, немає.
Я вот понедельник простояла тоже тут весь день. Два раза мы сюда приезжали, взяли раз номерок, потом второй раз у нас дочка, ребенок маленький, поехала домой, я стояла, и передо мной осталось 4 человека. Все, 5 часов, до свидания, не просить ничего, и мы ушли.
Очільниця центру пояснює, вона невинна. Усі претензії до керівництва міського департаменту інфраструктури.
В даному випадку являється департамент інфраструктури суб'єктом надання адміністративних послуг, повинен дану послугу надавати кожного дня на протязі робочого дня, який встановлений для центру надання адміністративних послуг. На жаль, ця норма закону не виконується.
Йому бракує фахівців, каже директор департаменту інфраструктури. Нині у відділі роботи з жителями приватного сектору спеціалістів лише двоє. Долучити до них фахівців з інших підрозділів не можна, стверджує чиновник.
Ми тут голимо другий сектор, тут будуть люди. Сектор займається не тільки видачею цих довідок.
У мерії ситуацію обурені, винних обіцяють покарати.
Як нема людей? Беріть, будь ласка, по договору, беріть студентів, беріть кого завгодно і працюйте. На жаль, це не було виконано. Ми приймемо кардинальні рішення, які стосуються взагалі невиконання відповідних повноважень деякими посадовими особами.
Приватних домоволодінь у Сумах майже 20 тисяч. З них в опалювальний сезон субсидією користуються більше половини. Олена Адаменко, Віктор Лапченко. Новини на Першому.